Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про біржу Bybit і є в мене для вас новини від цієї біржі. Хтось скаже, що ця новина така собі поганенька, але в принципі нічого страшного тут немає. Я про те, що знаєте, не знаєте, з 8 травня цього року KYC на Bybit тепер це обов'язково. Якщо ви хочете торгувати або приймати участь у різного роду заходах на цій біржі, а ми знаємо, що вони тут досить і досить прибуткові. Не спішіть зараз, там плакати, не знаю, кричати, кривлятися, що все пропало, нічого не хочу робити. Дивіться, біржа проводить зараз акцію. Для когось, щоб згладити це, знаєте, можливо, для когось це не дуже гарна новина, для когось, щоб заохотити, зареєструватися і пройти KYC. І є ще також, якщо ви взагалі от, категорично не хочете проходити KYC, також є для вас пропозиція, де ви можете заробити 20 бачинських. Тож, давайте сьогодні поговоримо, що треба робити першим, хто взагалі не має аккаунту, ну, відповідно, і не проходив KYC, він може отримати 40 баксів. Для тих, хто вже зареєстрований, але ще не пройшов KYC, поговоримо, що треба зробити, щоб отримати 20 баксів. І для тих, хто, от, знову ж таки, категорично не хоче проходити KYC, але є можливість також отримати додатково бонусних 20 баксів і почувати себе щасливим. Тож, друзі, кому це цікаво, залишайтеся, будь ласка, лайк авансом, підписочка на YouTube, на Telegram, посилання в описі, і погнали! І давайте ще буквально декілька слів про саме KYC, чого не варто боятися. Я, наприклад, коли реєструюсь на якійсь біржі, нормальній біржі, не якась там 500 в списку, про яку ніхто не знає, а Bybit – це біржа номер 2, подивіться на CoinMarketCap, я одразу проходжу KYC. Для чого це робити? Для того, по-перше, да, щоб збільшити ліміти. По-друге, щоб брати участь у різного роду заходах, які проходять на цій біржі. А самі сочні такі прибуткові заходи, які проходять на якійсь біржі, вони вимагають KYC практично скрізь. І по-третє, це безпека мого аккаунту. Щось сталося, якась незрозуміла ситуація. Я звертаюся в підтримку, вони мене ідентифікують, тому що в них є мої документи, бачать, що це я, вирішують це питання і все, всі задоволені. Ну що ж, тепер можна поговорити і про акції, про наші винагороди. Давайте перейдемо в телеграм-канал, тут я все узагальнив і такий от пост скинув. До речі, через це я і рекомендую на нього підписатися, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно, ніж на ютубчик. Що ж, бачимо, є акція, тра-та-та, наші винагороди. Хочу наголосити на тому, що ці акції, ця акція, ці винагороди, ці можливості дійсні тільки для тих, хто зареєструвався або зареєструється за партнерським посиланням. Тобто я є партнером біржі. Моє посилання підходить. Також, якщо ви зареєстровані за якоюсь іншою людиною, за його посиланням, вам треба дізнатися, чи являється він партнером біржі Bybit. Якщо це просто реферальне посилання, воно не підходить. Наголошую на цьому. Тож, друзі, в кого немає аккаунту, переходимо за посиланням, що є ось тут, або в описі під цим відео, реєструємось, проходимо KYC, нічого там складного нема. Все проходить буквально за 5 хвилин. З телефону так взагалі, мені здається, ще простіше. Далі робимо депозит від 101 бакса в еквіваленті. Можна там через P2P чи криптою закинути, але що було від 101? Ну, тобто від 100, але краще зробити 101, так? І все. За ці дії ви отримуєте 40 баксів на ф'ючі. Хтось скаже, о, на ф'ючі, що це таке?
Ці гроші ви вивести не можете, але на ці гроші навіть без свого капіталу ви можете торгувати. Весь прибуток без проблем виводиться. Ось такий от бонус. Тобто їх не шкода. Хто не вміє, може потренуватися, хто вміє, може додати до своїх і торгувати, якби вже буде мати на оплату комісії і там, можливо, якогось збитку. Прибуток виводиться. І, до речі, ще про реєстрацію, верифікацію та бонуси. У мене є окреме відео, де я це все детальненько розказав. Там бонуси вже окремо від цієї акції, тобто додаткові. Тобто розказав конкретно, як зареєструватися, як пройти верифікацію і про бонуси до 30 тисяч USDT, що потрібно зробити, щоб мати можливість їх отримати. Кому це цікаво, також обов'язково переходимо в опис, там є посиланнячко і дивимось. Так, йдемо далі. Дивимось. Тепер давайте поговоримо про бонуси для тих, хто зареєструвався, але ще з якихось причин не пройшов KYC. Що потрібно зробити? Пройти KYC, зробити депозит від 51 бакса, це також в еквіваленті. Ці гроші потрібно тримати на аккаунті фінансування, тобто є спот-аккаунт, ми це знаємо, так, і є аккаунт фінансування. Саме там треба їх тримати до 17 травня. За це ви отримаєте 20 баксів вивідні. Це вже не на ф'ючі, а вивідні. Тобто ті, які ви одразу після отримання можете вивести, купити за них чи зробити все, що завгодно. Тепер давайте поговоримо про бонуси для тих, хто взагалі не хоче проходити KYC або вже його пройшов. Так, ці користувачі також можуть отримати свою бонусну двадцятку. Що потрібно зробити? Зареєструватися на біржі Apex. Це DEX біржа, посилання ось тут або в описі. Внести будь-який деп USDC через гаманець Web3 Bybit на Apex. Як це зробити? Логічне питання і відповідь на нього є в коментарях. Туди я скинув відеоінструкцію. Заходимо в коментарі, ось є віддяжка. Робимо так, як там. І потім вам потрібно буде забрати свою бонусну двадцятку в бонусному центрі. Не забудьте про це. І ще одна цікава прибуткова фішка на Bybit, про яку хочеться сказати декілька слів, це Bybit lending, тобто Bybit кредитування. Не переживайте, не буду вас пічити на якийсь там кредит, все працює навпаки. Наприклад, у вас є якісь незадіяні активи на біржі, монетки просто лежать, то чому б з них не отримувати прибуток? Тобто, якщо простими словами, як то кажуть, на хлопський розум ви даєте, позичаєте ці монетки і отримуєте щогодинні винагороди у вигляді відсотків. Зрозуміли, так? Даєте в кредит людині, там іншим, кому треба, так? Як це працює більш детально, можете дізнатися, коли перейдете за посиланням в описі на ось цю сторіночку. Тут розписано всі ці моменти, деталі, як, що, куди. Є картинки, щоб було більш зрозуміло. Ще раз, кому цікаво, посилання на цю сторіночку в описі. А на цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, лайкос цьому відео, підписочка на YouTube, на Telegram, посилання в описі. Гарного дня, гарного настрою, великих заробітків. Пока!